ФОП має 7 працівників в штаті. Коли наймати інваліда? Він має бути 8 чи 9. За який проміжок часу потрібно виконати норматив? Чи змінюється норматив, якщо наймані працівники працюють на умовах неповного робочого часу по одній годині в день? Які штрафи за невиконання нормативу? Дякую. Ну, пане Володимире, я вам уже на частину запитань відповів в минулому питанні. Тобто у вас повинен бути восьмий працівник з інвалідністю по року. Тобто, якщо у вас середньооблікова кількість штатних працівників по року 8, то із них один має бути працівник з інвалідністю. За який проміжок часу потрібно виконати норматив? За рік. Тобто по року, наприклад, за 25 рік ви порівнюєте середньооблікову кількість штатних працівників, тобто ваших основних працівників за основним місцем роботи з тим нормативом. Тобто, якщо у вас штатних по року 8, ви підсумували за кожен місяць в році, і по року вийшло середнє 8, то один із них мав бути працівником з інвалідністю. Чи змінюється на умовах неповного робочого часу по одній годині? Якщо це основне місце роботи, то вони враховуються як один за місяць, незалежно від того, скільки він відпрацював. Які штрафи за невиконання нормативу? Якщо у вас працівників менше 20, менше 15, вибачте, то в такому випадку штраф – це половина середньомісячної заробітної плати за рік. Тобто ви рахуєте вашу річну середню заробітну плату по всім працівникам, і половина – це буде штрафна санкція. Якщо більше 15 осіб, то тоді у вас буде вже не половина, а повна середньорічна середня заробітна плата.